Показую, як зробити цей трендовий декор з вафельного паперу найлегшим методом, бо я передивилась дуже багато відео.
Най
Я взяла аркуш вафельного паперу, приміряла його на торт, щоб підійшов по висоті, розрізала на двоє, склеїла.
приміряла
Це буде як основа, далі в відео показую.
клеїла.
Потім потрібно нарізати смужки. Висота має бути вища за основу на декілька сантиметрів.
Ширину
Ширину в мене кожна смужка вийшла по півтора сантиметра. Але можна робити і по два сантиметри, все залежить від діаметру вашого торту і висоти.
три.
Ось такі от вони виходять. Далі основу я викладаю на стіл, тарілочку з водою, швиденько вмочую туди край кожної смужки і прикріпляю до основи.
Ставлю і але
Але ця бумага дуже швидко розмокає, тому в тарілку з водою покладіть ще додатково паперову серветку.
тому
Ось так оце все виглядає, можна клеїти щільніше, це все за бажанням.
ось і далі
Далі я просто цим декором обгортаю торт. Руками притискаю з усіх сторін потроху. Далі два кінці між собою я скріплюю знову ж таки водою, ось так от прохожуся пензликом. Далі додаєте за бажанням будь-який топер. У мене було день народження, тому це топер Happy Birthday.
такий
Такий ось він боковий, легко кріпиться і дуже красиво виглядає. Тикаємо свічки за бажанням і радуємося.
а взагалі
Взагалі цей декор можна зробити за декілька днів до свята. Я про це не подумала.
я від ну ось
Відкласти, а потім використати. Ви вже будете знати про це. Так цей торт, до речі, виглядає у розрізі.
його ре
Зовсім не важко зробити. Рецепт в мене є на сторінці в попередніх відео.
на так
Назва «Молочна дівчинка». Так що зберігайте і підписуйтесь.